Мусимо ходити до храму чи не мусимо? Мусимо. Підніміть руки, хто каже, що мусимо. Добре. А хто каже, що не мусимо? А ще добра половина храму, до якої категорії себе відносить тоді? Ми не мусимо. Ви не мусите ходити до храму. Не мусите. Не повинні. Або ж біжу, залечу в сповідальницю, стану там і починаю сповідатися. А ще священник раптом не питає, бо я ж то не дуже готувався до тої сповіді. Повинні ми ходити до сповіді, чи не повинні ми ходити до сповіді. Не повинні. Ви не мусите ходити до сповіді. Мусимо ми ходити і приймати Ісуса в причасті. Чи не мусимо ходити і приймати Ісуса в причасті, дорогі брати і сестри, не мусите? Ви нікому нічого не винні. І нікого ні до чого ніхто не змушує. Ходити до храму, дорогий брате та сестро, це не тягар. Це Привілей, привілей, до привілеїв не змушують. Ти не зобов'язаний. Така правда, не зобов'язаний нічого. Якщо раптом в твоєму житті був хтось, хто тебе змушував, священником, ще хтось, ну, то перепрошую теж від його імені. Тому що Господь дарує нам вільність, дорогий брате та сестро. Але подивіться, що зробив Господь, Всемогутній Бог, якщо ви вважаєте його всемогутнім, Він воплотився, став людиною. Господь, всемогутній Бог, обмежив себе настільки, що став простою людиною, ба більше дитиною, маленькою дитиною, яка без уваги і, і, і піклування Йосифа і Марії. Померла би, дитина не може вижити без мами і тата. Всемогутній Бог в такі рамки принижує себе. І більше того, народжується не десь там, в палаці Римської імперії, хоча міг би, адже Римська імперія це теж його володіння, але народжується десь там, що доброго може бути з тієї сторони. Дорогі брати та сестру, народжується там для того, щоб дарувати кожному надію, що спасіння має не лише той, хто сидить в палаці, не лише царі, князі, імператори, але кожен з нас така правда, така правда. І так буває часом, так? що. Церква як інституція слабка і поранена. І це теж правда. Ми грішні. Я грішний, дорогий брате та сестру. І часом мені потрібно йти до сповіді раз на тиждень, а часом і кожного дня. Але сповідь це не тягар, це привілей. Привілей, де я досвідчую Божого милосердя, дорогий брате та сестру. Кожен день, дорогий брате, я задумуюся над величу Бога. Чому Він обрав мене? Є мільярди кращих випадків, мільярди кращих осіб, які заслуговували стати його святим священником, ніж той, хто колись його зовсім не знав. Жив десь окремо від нього. Є хтось, хто міє краще молитися, краще слухати, краще виконувати свої обов'язки. Я не знаю, чому. Я падаю в великій величі перед Ним, перед моїм творцем, тому що не за мої заслуги, або Він так захотів. Чомусь це я. І неважливо, дорогий брате та сестру, який священник стоїть сьогодні перед тобою. Я чи хтось інший, за декілька років буде стояти ще хтось інший. Є той, хто незмінний. Це всемогутній Бог, всемогутній Христос, який приходить сюди на вівтар. І кожне причастя, яке ти приймаєш, дорогий брате та сестро, це не буденність, це привілей. Сотні тисяч душ в Чистилищі віддали би будь що, щоб хоч раз прийняти Ісуса зараз тут. А ти маєш таку можливість. Це прекрасна новина. Це прекрасна новина. Новина, яка е, заставляє задуматися. Є такий один з моїх улюблених святих. Альберт Хмельовський, і він написав прекрасний образ, який називається Екцехомо Ось чоловік. Якщо ти не бачив, то подивись. Мені здається, що над цим образом можна роздумувати годинами. Навіть цей образ був певний період в Україні, адже митрополит Андрей Шептицький випросив його в Альберта Хмельовського, але під час повстання військового цей образ був вивезений до Кракова, де перебуває там і досі. Так от, Альберт Хмельовський мав важке життя. Він рано втратив своїх батьків, потім втратив Тешного. Страждав від депресії, від різних, різних, різного типу якихось тяжкостей. так, І в один певний момент він вирішує, що він буде монахом, братом Альберту. Він був надзвичайно талановитим художником. І його друзі говорять йому, що ти робиш, ти такий талановитий художник. І він відповідає їм: якщо б я мав два серця, то. Одне з них я б віддав Ісусу, а друге я віддав би мистецтву. Але оскільки я маю одне серце, то я віддаю його Христу. І Господь не забирав його дар. Він розвинув його. Ба більше Альберт Хмельовський малював прекрасні образи, які нікуди не зникають. Він малював цей образ, екцегомо, на кожному серці. Тої особи, з якою він зустрічався, Серць малював цей образ живого Бога. Це більше, ніж він міг очікувати, дорогий брате та сестро. Більше в мільярди разів. Якщо ти читаєш, якщо ти уважно слухаєш Євхаристію, так, то Часі консекрації, коли священник молиться над хлібом і вином, так? щоб вони стали тілом і кров'ю. У момент того, коли він молиться над вином, священник говорить. Пийте з неї всі. Це є чаша крові моєї нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Виходить не за всіх, чи що? Господь відкупив нас. Він народився, пішов на хрест, помер, воскрес для того, щоб відкрити мені і тобі небо. Він це зробив, будь певен. Але для танго потрібні двоє. Для кожного танцю потрібні двоє, для кожних відносин потрібні двоє. І ніхто тебе на силу, дорогий брате та сестро, в рай тягнути не буде. Ти можеш обирати, в яку сторону ти хочеш рухатись. Це прекрасно. Тому там говориться за вас і за багатьох, за тих, хто хоче цього. Так. Господь готовий. Господь промовляє кожної секунди мого життя. Він говорить: обирай життя і смерть. Кладу перед тобою. Що обереш ти? Це твій вибір. Але запам'ятай, ти нічого нікому не винен. Ані ходити, ані щось робити, якщо ти не хочеш. Бо вільність це привілей любові. Любов завжди дарує вільність, інакше не буває, інакше не буває. Якщо хлопець зустрічає е, е, дівчину, так, то дівчині напевно приємно буде, коли він їй скаже, дорога, є сотні, тисячі, але попри ці тисячі я обрав тебе, а не тоді, коли він їй скаже, слухай, ти лишилась одна, давай будемо разом. Це привілей. Відносини з Богом це привілей. Якщо хочеш, то прийди. Він чекає на тебе. Амінь.